Вікторія Сорокіна родом з Донецької області. В 2013-му приїхала до Запоріжжя на навчання. До речі, тема її дипломної роботи стосувалася равликової ферми. У 2019-му жінка разом з компаньйоном її і відкрила. Почали виготовляти страви з равликів. У Запоріжжі спершу презентували свою продукцію на фестивалі консервації. А 23 лютого 2022-го відкрили в нашому місті власну точку продажу у форматі стрітфуд.
Пропрацювали один день і потім довелося поставити на паузу. Ось ми місяць були на фермі, а потім вже повернулися до міста і поновили свою роботу.
Вікторія та Олексій вирощують спеціальний фермерський вид цих молюсків. Якщо звичайні равлики, яких можна побачити, наприклад, на городі, ростуть 3-5 років, то цим достатньо близько 9 місяців.
Тобто 9 місяців і ми отримуємо вже готового равлика. Ну як, готового не до споживання, а готового до переробки. Ось потім у нас відбувається процес переробки. Це дуже довгий, трудомісткий процес. Так. І вже потім, коли ми отримуємо його напівфабрикат, він вже швидко готується у нас в закладах, ставиться в аерогриль, підогрівається і піддається як гаряча закуска.
На початку червня Вікторія Сорокіна відкрила ще й сімейне кафе. Тут у відвідувачів є можливість посмакувати стравами із равликів.
У нас основна страва – це класична, ескарго називається, це фаршировані равлики. Це йде оброблена мушля, філе равлика і соус на основі вершкового масла. В це вершкове масло додаються різні там спеції, приправи на будь-який смак. У нас є зараз 6 смаків. У нас ще є паштет з равликів, мариновані равлики, дуже такі пікантні, дуже подобаються людям.
У закладі кажуть, у равликів ніжне м'ясо, вони дуже поживні, в них багато білка, тому ними із задоволенням смакують як дорослі, так і діти.
А ще маленькі відвідувачі кафе додають, єдине, чого ще не вистачає, це страв з равликами із солодким смаком.
Вони ні на що не схожі. Вони дуже смачні. От, у них багато різних соусів. Є чесниковий соус, є соус з гірчицею. Від кожного соусу залежить їх смак. Це ж не тільки м'ясо дає, от, а ще й, собственно, соуси і приправи, які використовують для них. Люди деякі кажуть, що фу, боже, равлики, як таке можна їсти? А я коли скуштувала, ну, мені сподобалось. Це так цікаво було. Це як якийсь морепродукт, але, ну, <laughs> не морепродукт.
Мені теж дуже сподобались равлики, коли їх скуштувала, теж так зацікавлена була. Дуже смачно було.
Сімейне кафе Вікторії вдалося відкрити завдяки гранту від держави. Допомогла з цим служба зайнятості. Сума – 250 тисяч гривень.
Заповнили бізнес-план. В центрі зайнятості дуже такі привітливі, дуже турботливі люди. До них можна звертатися, вони підкажуть будь-яке питання.
Тобто там виникали, якщо питання по заповненню бізнес-плану, я дзвоню, мені все підказують, ось так краще, ось так. Відправили заявку і отримали, що ура, вітаємо, ви отримали грант від держави.
Програма «Власна справа» діє з липня 2022 року. З цього часу нею вже скористалися 265 підприємців, серед них і вимушені переселенці.
Вони отримали понад 120 мільйонів гривень за весь цей період, і тільки податками вже змогли сплатити понад 170 мільйонів гривень. А важливою складовою є і те, що було створено 652 робочих місця. В цьому році програма продовжила свою дію, і 80 підприємців отримали грантові кошти. Це говорить про те, що будуть створені 145 робочих місць.
Взяти участь в програмі просто: необхідно зареєструватися на порталі «Дія» і заповнити бізнес-план. Далі співбесіда з фахівцем обласної служби зайнятості. Сприятливі умови передбачені для учасників бойових дій, членів родин загиблих героїв. Молодь віком від 18 до 25 років може не створювати робочі місця, але має зареєструватися як ФОП.
Дуже важливою зміною, вже яка відбулася в цьому році, це було збільшено суму гранту для прифронтових територій. Вона була збільшена в 2 рази, і тепер на тих самих умовах, які в інших областях за умови отримання до 300 тисяч гривень, необхідно створити лише одне робоче місце, при отриманні до 500 тисяч гривень два робочих місця.
У сімейному кафе також створили два робочих місця і зараз разом допомагають своїм друзям і знайомим, які боронять Україну. Нині для одного з них збирають на шолом і бронежилет.
Зараз, наприклад, збираємо для мого одногрупника, який зараз служить, збираємо всією групою. Спочатку це закрутили, потім почали вже підключати вже наших партнерів, клієнтів. Чайові зараз залишаються від наших клієнтів на цю історію, донатимо і збираємо. От зараз чоловік прийшов, пообідав і залишив 400 гривень чайових. Дуже дякуємо.
Нині продукція Вікторії та Олексія знана не лише в Запоріжжі, а й в інших містах. А ще вони мріють відкрити точки продажу у форматі стрітфуд в кожному обласному центрі України. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.